Весняні роботи в саду фундука. Обрізаємо пороси, залишаємо наші стовбури. Ось одне дерево я веду кущом, але скажу вам, найбільше воно хворіє. Ось таке у нас залишається після обрізки. Зрізав старе дерево, паралельно формував нове. Ось буду формувати на високому штампі. Тут ми зразу будемо пригинати на відводки. Ось покажу на прикладі. Спочатку у нас росло оце дерево. Воно росло доволі на низькому штампі. Паралельно я залишив пагін, його вигнав і далі це дерево зріжеться. Для прикладу, як тут сорт Гала. Росло у нас велике маточне дерево, ось пеньок видно, паралельно випустив пагін. За три роки він у нас ось такий став на високому штампі. Дерево зрізав, залишив. Ось за рік виростає десь, напевно, два-два двадцять, пригинається потім на відводки. А тут взагалі прийшлось повністю зрізати дерево. І ось буду вже з свіжої порослі формувати новий штамп. Покажу вам на прикладі цього куща дерева. Ось в мене ріс три роки, три-чотири роки цьому дереву. Це сорт Немсе, дуже сильний сорт, дуже швидко росте. Бачите, скільки порослі. І дуже хороші горіхи. Не боїться моніліозу. Зверніть на нього увагу. Ось залишив за два роки, за два роки виріс у нас такий штамп, навіть за три. Паралельно він випускався з кущом. Зараз кущ зріжу, залишу тільки штамп.
Finished with my woman 'cause she couldn't help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time.
В підсумку вийшов такий результат. А тут ще на відстані трошки від кореня, зараз розкопаю і буде ще трошки одірків. Покажу вам зразу, яка коренева. Ось приблизно з такою от кореневою. Вони на двохрічний цикл, на дорощування ще підуть і вже буде, будуть ще нормальні саджанці. Сорт насправді дуже хороший, дуже класні в нього горіхи великі і родючий. Поки що за ним спостерігаю. Нагадаю, називається Немсе. Такий короткий огляд весняних робіт в саду. Ну, ще роботи вистачає. Далі, як Перестане пилить фундук, практично вже він позапилювався, деякі пізніше, деякі раніше. Оброблю все бордоською сумішю, сумішю. Про що якби виложу наступне відео. Наразі прощаюсь, побачимося далі. До речі, викопував от дірки, так звані, на сорті шедевр. Ось оставив дерево. І ось побачив таку малу херню. Так що майте на увазі, що ця штука через рік-другий отаке дерево з'їдає за, за сезон. Тому, якщо є така штука, пролийте чимось свої молоді посадки.